Так, народ, маю я от такий суповий набір. Отакий от кусок заточного станка був. І, мабуть, в майбутньому буде теж. Починаю збирати його. Перебрав підшипники, отут вал, підшипники поставив нові, бо старі гаркотіли. Такий двигун знайшов. Пробую побудувати заточний станок для фрезів і сверлів. Коротше, буду показувати, що з цього вийде і чи вийде вообще. Може, в кінцевому результаті це буде просто наждак, якого і так нам треба під алмазну чашку. Бо у нас є отакий дорослий наждак, і ще треба нам маленького під алмазні чашечки. Якщо не вийде заточна приспособа з кутами і оцими всіма настройками, то буде просто наждак. Так що буду знімати по ходу п'єси, розказувати, що як робив, що до чого. Такий моторчик маленький. Треба його зараз підключити, подивитися, що він робить, і змастити йому підшипники. Тут я зробив таку шприц-масляночку, повне це забиваю маслом, підшипники відкриті і все, воно собі весь час буде маститися і буде довго і нудно працювати. Як там навантаження буде мінімальне. Короче, отака то історія. Хтось може знає, як ця історія працювала і з чого вона здерта. Буду радий підказкам якимось. Якщо хтось так щось бачив, пробував і знає.